Всім доброго дня. Сьогодні 23 грудня відбувається комісія з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Присутні Стахнюк Надія Василівна, Калин Оксана Михайлівна, Королик Василь Михайлович, начальник фінансового відділу Савчук Оксана Ігорівна. Пропонується, так що можемо розпочинати. Пропонується внесення змін до селищного бюджету. Хто за таке питання, прошу голосувати. За, можемо розпочинати. Так, пропонується зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 20 10 багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню КЕК 2610 на суму 22 тисячі гривень та по КП КВК 011 21 13 первинна медична допомога населенню, що надається амбулаторно поліклінічними закладами відділеннями КЕК 2610 на суму 33 тисячі гривень. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 21 52 інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я КЕК 2610 на суму 55 тисяч гривень. Зменшити доходи загального фонду селищного бюджету по коду 410 53 900 інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 10 тисяч 356 гривень. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 30 90 видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни 5 27 30 на суму 10 тисяч 356 гривень. Зменшити доходи загального фонду селищного бюджету по коду 180 50 400 на суму 1 мільйон 21 тисяча 648 гривень та 100 це Це КЕК.
Це по КЕКу.
По КЕКу 180 500 500 на суму 404 тисячі 900. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету на суму 1 мільйон 426 тисяч 548 гривень, а саме КП КВК 011 01 50 КЕК 21 11 8 тисяч 897 гривень, КЕК 21 20 4 864 гривні, КЕК 2210 17 тисяч 945 гривень, КЕК 2240 2174 гривні, КЕК 2273 33 350, 33 350 гривень, КЕК 2274 3336 гривень, КЕК 2800 сума 2113 гривень. КП КВК 011 3160, КЕК 2730 5556 гривень, КП КВК 011 3180, КЕК 2730 520 гривень. КП КВК 011 60 20, КЕК 26 10 51 тисяча. КП КВК 011 60 30, КЕК 22 75 10 тисяч. КП КВК 011 78 76 80, КЕК 28 00 145 гривень. КП КВК 061 10 10, КЕК 21 11, сума 44 тисячі, КЕК 22 10 32 тисячі гривень, КЕК 22 30 55 тисяч гривень.
КП КВК 061 10 80, КЕК 22 70, 22 73 26 тисяч гривень. КП КВК 061 10 21, КЕК 21 11, сума 186 тисяч 558 гривень. КЕК 21 20 103 тисячі гривень, 103 тисячі 150 гривень. КЕК 2230 51 тисяча 700, КЕК 2273 624 тисячі 550, КЕК 2274 61 тисяча 690 гривень. КП КВК 061 40 30, КЕК 21 11, сума 33 тисячі гривень. КЕК 2273 11 тисяч гривень. КП КВК 061 40 60, КЕК 22 40 11 тисяч гривень. КЕК 22 75 7 тисяч гривень. КП КВК 061 40 82, КЕК 22 82 40 тисяч гривень. Хто за такі зміни, прошу голосувати. Всі за, рішення прийнято. Всім дякую за увагу. Голосуємо.